YouTube канал «Самий сік». Коротко про головне. Шмигаль оголосив, що уряд витратив на закупівлю БПЛА, тобто дронів, цьогоріч 40 мільярдів гривень. Це більше 1 мільярда доларів США. Беремо середню ціну хорошого FPV-дрона – $500. За цей бюджет можна було купити понад 2 мільйони одиниць FPV і спалити все до біса на глибину в 10 кілометрів від фронту, кожну ворожу одиницю техніки, арти, броні і всіх їхніх красногвардійців мобілізованих. Або можна було купити понад 350 тисяч мавіків, Мавіків 3, чи понад 20 тисяч Панішер, чи понад 10 тисяч розвідувальних шарків. У зв'язку із цим в мене одне єдине запитання. Де вони? Вони – це гроші або дрони. І повторюся, якщо держава виділила 1 мільярд доларів США на безпілотники, то чому на них досі збирають волонтери? Напишіть в коментарях, хто отримував безпілотники від держави, чи може підрозділ вашого знайомого. Цікаво.